Подаємося на Homes for Ukraine. Під час останніх місяців трапилося багато змін, тому важливо правильно заповнити анкету. Це відео – повна інструкція подачі на Homes for Ukraine. Він складається з двох етапів. Перший етап – це безпосередньо Homes for Ukraine. Друге – це подача на реєстрацію в візовому центрі, де ти принесеш свої документи та здаш біометрику. Починаємо.
Отже, apply for a visa under the Homes for Ukraine Sponsorship Scheme. Це у нас на сайті gov крапка U K. Я залишу посилання під відео. Тут загальний опис програми, але нас цікавить Apply, тобто подача. Тут Select a country to provide your biometric. Вони хочуть нашу біометрику. Тут Польща вибрано, і тут вони просто перепитуються, чи дійсно Польща — це країна, де ми хочемо надати біометрію. Next. Apply for Ukrainian before you apply, check your eligibility, prepare the documents you will need, understand how to apply. Отже, check your eligibility. Це всі українці, які були на території України плюс-мінус два місяці перед або після війни. How to apply – це за допомогою цього вебсайту. Ну і ось ми нажимаємо Apply Now, Start a New Application. Тут нагадують нам, що Ukrainian Family Scheme закрита. Ця схема нас не цікавить, ми зацікавлені Homes for Ukraine, Ukraine Sponsorship Scheme. Ось вона. Register an email. Я зайшов на сайт, щоб показати, як це відбувається. У нас є сайт ten minute Mail, який дає нам змогу користуватися безкоштовно одним емейлом протягом десяти хвилин. Тут ми його вводимо. Create a password. Password може бути типу щось у цього. Country of nationality, your nationality, country and date of birth. Твоя національність, країна і дата народження. Тут всюди ми вказуємо Ukraine. Упс, Ukraine, Львів, place of birth – це де ти народився. Дата народження нуль п'ять, нуль п'ять, тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім. І ось перша мова про, про цю програму. Щоб аплікувати, ти повинен був проживати в Україні на станом тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Як вони це можуть перевірити? Тобі Та, в принципі, ніяк вони не можуть це провірити. Тобі просто потрібно надати якісь документи, що ти дійсно перебував в Україні протягом цього часу. Це може бути виписка з банку, це може бути якийсь інший офіційний документ. І якщо в тебе такого документу немає або немає в тебе спонсора, звичайно, ти можеш звернутися до мене, я тобі допоможу з цими речами. У мене є веб-сайт в описі, також ти знайдеш посилання на мій веб-сайт. Там буде невеличка анкета, яку треба буде заповнити, це займе буквально хвилину часу твого. І ти відсилаєш, я з тобою контактуюся, ми працюємо на твою імміграцію сюди в Великобританію. Ну і ось, ми нажимаємо так, у нас інших національностей немає. Тут треба вказати твого спонсора. Допустимо, ти знайшов свого спонсора, і ми вказуємо його дані. Його ім'я Томас Шелбі.
Ukraine family member details, at least one of member in immediate family of Ukrainian citizen. Окей, це просто нас питається, чи в тебе є громадянство України. Окей, тут нас запитується про спонсора, British or Irish citizen, допустимо, що він британець. Так, я все підтверджую. What is Thomas Shelby country of nationality? Uh, Britain, тобто United Kingdom, British citizen. What is Thomas Shelby? Оф, я не пам'ятаю, коли він там народився. По, скажімо, двадцять третього нуль першого тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Здається, він ще перед цим роком народився, але ладно. Do you know Thomas Shelby? Так, я знаю Томаса Шелбі. Паспорт. Зараз вигаданий буде документ, звичайно. Так, шестизначний, шість цифр. Але тут нас питають Issuing Authority. Ну, вкажемо Refer country of issue place. Тобто це, це ми вказуємо дані з його паспорта. Тобто, якщо в тебе є паспортні дані твого спонсора, ти вказуєш ці дані в анкеті. Зараз я буду просто з болта все вказувати, це не грає жодної ролі. Головне, щоб ти розумів концепцію. Data of issue, ну, нехай буде як приклад. Томас Шелбі phone number, тобто телефонний номер, email його. Давай змінимо цей email. Вкажемо той самий, так? Упс. Sponsors other names. Запитується, чи спонсор мав інші імена. Ні. Так, надай спонсорський, спонсорський адрес проживання. Чи цей адрес знаходиться в U K? Так. Ну, в принципі, в мене ще є ось ця штука. Google Maps. Ми просто беремо адрес Google Maps. Find. Так, чому? Brentway. Не скопіювалося до кінця. А, postcode. Це у нас postcode. Postcode у Англії завжди шестизначний. Тут адрес написано, номер вулиці, місто Вемблей, це в Лондоні. Local Authority, Country of the U K, England. Ну, тобто Сполучене Королівство Великої Британії має декілька країн. Тобто Англія. Коли він почав жити там? Ну, скажімо, у двотисячному році. Local Authority. Ну, всю інформацію не знаю, тому загуглимо. Okay. Wembley. Brent Council. Тобто це у нас якийсь council, назва council. В Лондоні їх є багато, в залежності від borough, як вони це називають. І у нас є Brent Council в Wembley. Це вже в залежності від адресу, де проживає твій спонсор, це буде інша назва council у. Так, наш спонсор не має жодних інших національностей. Твій адрес в U K. Тут нас запитується, чи я буду залишатися по адресі мого спонсора. Я відповідаю так. Питаються, чи інші люди будуть залишатися в будинку спонсора. Вказуємо ні, тобто я і спонсор. Запитується, чи контактуватися через емейл і чи дійсно цей емейл. Вказую, що це мій. Я не маю жодного додаткового емейлу. Мій номер телефону. Тут вказуєш свій номер телефону. Вказую, що я Використовую свій номер телефону поза U K, тип номеру телефону, mobile telephone number, інші телефонні номери, тобто це вся формальність, можна так скіпати. Contact you by telephone. Е, зазвичай вони не телефонують, зазвичай вони не пишуть смс, але тут можемо вказати, що так, you can contact me. Тепер аплікація, тепер твої дані з паспорта. Моє ім'я Макс Експат. У мене інших імен немає. У мене чоловіча стать. Last address in Ukraine. Вони не дивляться на цю інформацію, тому можна вказати будь-яке місто. Київ, там Хрещатик якийсь, Хрещатик, Київ, Київ, Save and continue. Запитується, чи в тебе дійсний закордонний паспорт. Це досить важливо, тому що зараз, якщо в тебе немає паспорту за кордону, і якщо ти перебуваєш поза Україною, на жаль, тобі не вдасться виробити його за кордоном, лише тільки їхати до України. Тому ми тут маємо вказати так чи ні. Вказуємо так. Номер документу паспорту. Це все з паспорту можна отримати. Too far in the past. Угу. Тобто задалеко в минулому ми взяли дані. У нас немає жодних, жодного члену сім'ї, котрий буде подаватися разом зі мною. Ну, двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцять четвертого. Ну, так зробимо шосте. Тобто двадцять третього червня. Вони не дивляться на цю інформацію. Можна вказати будь-яку інформацію. Тобто, якщо ти вкажеш таку дату, це не обов'язково, що ти повинен переїхати іменно такої дати. Immigration History. Ну, якщо це перший раз, звичайно, в тебе не було жодного досвіду з імміграцією в U K, тому ні. Convictions and other penalties, тобто твоя кримінальна історія. Звичайно, в мене не було жодної. Have you ever conducted in any activities presence harmful to U K? Коротше, стандартні питання, які зосереджені на тому, щоб дізнатися, чи ти можеш завдати будь-якої шкоди громадянам Британії або їхньому уряду. Employment history неважливо. Вони не дають візи по employment history, тому тут не важливо. The passport travel document, тобто докази твоєї identity, твоєї особистості. Так, тут тікаємо, що типу ми прочитали все. Save and continue. Data sharing, тобто, тобто чи, чи була згода надана, що ми можемо ділитися даними спонсора і моїми даними. Тобто це чи спонсор погодився, чи ми використовуємо його дані, чи я не проти висилати свої дані. Тобто нас питаються, чи ми погоджуємося з імміграційними правилами в U K. Declaration.
Декларація. Вони питаються, хто заповнює цю анкету. Я говорю, що це я заповнюю анкету і мені більше ніж вісімнадцяти років. Окей, тут нас питаються, де ми хочемо забрати нашу B R P. B R P – це просто Biometric Resident Card, біометрична карта мешканця. Це щось типу карти побиту в Польщі. І нас, нас питають, де ти хочеш забрати цю карту. Collect from a U K Post Office. Тут вказуємо адрес хоста найближчий. І по цьому адресу вони знайдуть мені найближчу пошту. Тобто з цієї адреси я буду забирати своє B R P. Ось тут ми бачимо, що нам вислали підтвердження нашої аплікації. І тут ми можемо побачити в своєму мейлі. А, ну у мене десять хвилин вже вичерпалося. Оновимо цей емейл. Ось, бачимо, що тут у нас знаходиться віза. Тут у нас знаходиться підтвердження, що ми заповнюємо цю візу. Це ще не означає, що ми подалися на цю візу Ukrainian Sponsorship Scheme. Це означає, що ми в процесі. Так, тобто вони вже мають нашу, наші дані тут. Ми тут маємо завантажити download list. Ось тут ми бачимо чек-лист. Це тобто чек-лист для того, що ми прийшли в візовий центр в Варшаві і мали на руках всі необхідні документи. Тут не зазначають документи, котрі потрібні, паспорт і інші документи. Тобто це може бути навіть підтвердження, що ти перебував в Україні на дату на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять першого року. Досить важливо, що ми зберігаємо першу сторінку, тому що ми цю інформацію маємо принести до візового центру. І ось, ми тут бачимо, що ми закінчили першу частину подачі. Друга частина – це реєстрація на подання біометрії в візовому центрі. Ось нас перенаправили в T L S. Тут стандартна інформація про правила Terms and Conditions. Так, ми погоджуємося на весь маркетинг, неважливо. Ми не погоджуємося на маркетинг і комунікації від третіх лиць. Ось вони зразу підібрали всю інформацію з, з сайту U K Gov. Тут у нас, ось тут у нас визначені чотири кроки. Перший крок – це T L S Contact Service, U K V Services, Book an Appointment і Checkout. Тобто наша ціль – це зробити appointment, зареєструватися на прийом в візовому центрі. Окей. Ми оцього нічого не вибираємо. Давай перейдемо назад. Перше, що у нас виходить, це Express Courier Return. Це як ми будемо отримати свій паспорт. Ми можемо вибрати опцію залишити паспорт на руках, але це вартує сто десять євро. Ми можемо вибрати відправкою поштою. Ну і інші опції тут. Але ми хочемо мінімально потратити грошей, тому ми нічого з цього не беремо. Також нічого з цього не беремо. Ось. Тут Book an Appointment. Важливо, ми заходимо на Self-Service. І тут ми бачимо дати. Ми можемо вибрати, наприклад, цю годину. Yes. Ні, ми нічого не хочемо апгрейдити.
Ми вибрали вісім тридцять, це буде дев'ятого травня, вісім тридцять, за адресом в Варшаві. Так? Yes, no thanks. А, це у нас преміум. Тобто те, що ми бачимо в такому кольорі, оранжево-золотистому, це преміум, який вартує, скоріш за все, якісь гроші. Тому я вибрав не преміум. Ось воно пройшло далі. Proceed to checkout. Так, you are going to be redirected to the payment page. Звичайно, ми не будемо нічого платити. Тут сказано, що ми будемо перенаправлені на сторінку оплати. Success page. Thank you for your order. Information email has been sent for the further instructions. Please check your mail. Ось ми зареєструвалися на дев'яте травня в візовому центрі в Варшаві. Ось confirmation, підтвердження нашої реєстрації. Ось і адрес в Варшаві, в візовому центрі, де потрібно прийти з всіма документами, з підтвердженням перебуванням в Україні на двадцять, на двадцять перший рік, тридцять першого грудня, також з біометричним паспортом і з цією сторінкою, першою з чек-лісту. Ну ось, в принципі, це все. Це підтвердження у нас. Переходиш туди і все робиш. Все, дякую за увагу. Хай щастить тобі в переїзді до Великої Британії.